Всім привіт! Починаю відео зі сніданку. Традиційно вам показую. Сьогодні величенький такий сніданочок. Кавусечка. Ну що, розпочинаємо сезон. Привіт, Едем, привіт, Еріус. Дівчата, чистий четвер вже сьогодні. Треба вікна помити. Піду хоч зроблю вигляд, протру трошки. Але спочатку чайочок з цукерочкою, потім вже вікна. Покажу вам вчорашню цукерочку. Ось така вона, бачите? Як повністю шоколадна, але на смак, ну, як праліне, мені здається. Смачна капець. Дивлюсь YouTube. Пасочки підіймаються в мене. Та й таке. Так, в мене тут вже тісто повилазило. Ось там, тут теж прилипло до рушника. А мені ще треба одне вікно помити. Ой, це Катюшка вікна помила вже. Ще залишилось трошки. І будуть всі вікна чисті. А небо яке гарне. Ох, дивіться. Люблю я, знаєте, цей звичай перед Великднем чистоту наводити. Помила я вікна. Клас. Сьогодні максимально інформаційний контент, просто показую, як добре я помила вікна. Десь там пташечка летіла. Вже все, пролетіла. Оцю штуку купила в Єві за дев'ятнадцять гривень. А миє він дуже непогано. А може, я в А Т Б купила. Точно не пам'ятаю. Але сам факт. Контенту в мене сьогодні, дівчата, немає. Це все, що я можу вам показати. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Ранок для Дніпра, для Харкова не дуже добрий. З п'яти годин ранку були в коридорі, сиділи.
Ну, таке. Зараз трохи намагалась себе до ладу привести, намазюкалась всім, чим можна. Настрій, ну, поганенький. Але зараз поснідаємо, вип'ємо вітамінки, таблеточки для спокою. І підемо жити цей день. Отак. Сніданочок. Авокадо полежав, чорну цятку став. І гудить. Якщо вам чутно, гудить за вікном сирена. Все, я скупилась, я місію виконала, ковбаску купила, там все в пакетах, м'яско купила. Не знаю, робити вам розпаковку вдома чи ні. Напевно, зроблю. Все, прийшло літо, дівчата вже в платтях, в сукенках, хлопці вже в шортах і футболках. А я ще в теплому. Хоча, знаєте, є люди, які ще в курточках таких, знаєте, на синтепоні. Не знаю, як їм там пріють, напевно. То такі справи. Розповіла вам, хто в чому ходить. Зараз іду сюди або ось туди. Зібібо сьогодні взяла. Що це в нас Італія? Взагалі моє улюблене там Франція. Я не пам'ятаю, як воно називається, просто знаю, де воно в Алкомазі стоїть. Що у нас? Хто там розбирається? Покажу вам. Ага, сицилійське, Сицилія, сицилійський виноград. Дівчата, я обіцяла вам розпаковку, але вже все розпакувала. Я купила м'яско, ковбаску, овочі до Великодня, алкоголь та й все, наче. Може, ще яєчка, так, ще яйця купила. А, до чого все це я? <laughs> Боже, я така заморена якась, я не можу.
Зараз буду маринувати шашличок. У мене тут вже начищена цибулька, коханий начистив, лимончик, сіль, перець. Ну, зараз я вам покажу все, всі інгредієнти. Показую вам свій улюблений рецепт маринаду. Цибульки побільше, на десь півтора-два кілограми м'яса, шість цибулинок в мене йде, пів лимончику, сіль і перець. Солимо, перчимо, цибульку напівкільцями ріжемо, пів лимончику, під тарілочку на м'язко поставимо, зверху бутиляку води, чекаємо, поки пустить сік, потім прибираємо, кладемо у судочок, у холодильник і десь, ну, я люблю, щоб воно десь день маринувалося, але можна і за півдня нормально промаринувати. Показую вам, як все виглядає після того, як ви все змішали. Перцю не жаліємо, солі теж. Потім накриваємо ось так тарілочкою. І зараз вам покажу, що робимо далі. Так, ось так накрила тарілочкою і зверху я баклажку води ставлю і чекаю кілька годин, поки м'ясо та цибулька пустить сік. Воно вже пускає, а постоїть ще більше буде. Потім стоїть це у нас все при кімнатній температурі. Потім через кілька годин разом з соком, який виділило м'яско та цибулька, ми перекладаємо у судочок шашлик і у холодильник. Ну, я вам вже казала, я люблю, коли маринується день і більше. Але можна і за півдня нормально замаринувати. Ще додам, що мені вистачило, скільки там, чотири з половиною цибульки, бачите, одна і половинка залишилась. Ну, я так подивилась, наче і нормально цибуля. Тобто ви вже там дивіться самі, скільки вам цибульки буде потрібно. Дякую, що дивились. До зустрічі у новому відео. Гарного вам вечора, дня або ранку.